Держава зробила велику помилку щодо українців, які виїхали за кордон. Сергій Притула сьогодні потрапляє, друзі, під наш приціл. Що ж відбувається на кордоні? Блокування, знову ж таки, українських вантажівок, розблокування, а також сцени на українському кордоні, коли жінок затримали на кордоні і нібито у них вимагали інформацію щодо їхніх чоловіків, якщо вони у них є, або ж тих чоловіків, які є військовозобов'язаними та проживають з цими жінками. Багато інформації, друзі, вже пролунало за останні дні, а я не випускав для вас інформації, тому що вважав, що немає доцільної інформації, яку вам треба знати. Проте, друзі, я, як завжди, вам нагадую, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то зараз з'явилася вакансія на пакування косметики у місті Варшава. Всі деталі ви знайдете за посиланням в описі до відео та в прикріпленому коментарі. Ну і поїхали. Отож, друзі, знову ж таки, кому ж дав інтерв'ю наш Сергій Притула? Ну, як завжди, Українській правді, яка і Безуглу розвалювала, яка подала позов на, знову ж таки, Залужного і Умєрова. Я просто з неї в шоці, але та, та, та властивість, яка їй притаманна, маніпулювати словами, це дуже велике мистецтво, я вам скажу. Отож, він озвучив, Сергій Притула, два способи, як можна виловити ухилянтів за кордоном. Знаєте, друзі, хто такі ухилянти? Думаєте ви? Або ж ті, кого так називають? Ні, це маніпуляція. Маніпуляція від нашої влади. І це все, знаєте, на поляки також передається, і вони також називають нас ухилянтами і так далі. Але насправді, знову ж таки, це все не так виглядає. Ті, хто переплів Тису, незаконно перетнув кордон, ті вважаються ухилянтами. Ну і ті українці, які виїхали за кордон давно, вони не є ухилянтами. Я вже про це говорив, і навіть у мене був такий флешмоб, що я не ухилянт, я емігрант. І дякую всім тим, хто підтримав його. Отож, що ж він пропонує? Є люди за межами України і є люди в Україні. Зараз між ними все глибша і глибша прірва відбувається. Страшні речі, які відбуваються не без підігріву російських спецслужб і які дуже активно працюють у нашому інформаційному середовищі. Це протиставлення військових і цивільних. І друге, ще страшніше, це протиставлення українців в Україні, українців до українців поза межами України. І найгірше, що зробила держава нещодавно, це стала на один із боків, на, на, на сторону тих українців, які в Україні. І знаєте, як вона це зробила? Банально просто. Консульські послуги було обмежено для певної категорії громадян України. Як, як завжди, нас не ділять на категорії. Знаєте, я сьогодні хочу зробити ще гучну заяву, і якщо ви додивитеся це відео до кінця, то, можливо, ви підтримаєте мою думку, або ж розділите мою думку та її доповните.
На його думку, обмеження певних послуг, яке відбулося для повної, для певної категорії українців за межами України, це крок, що, щоб сподобатися людям всередині країни. Тому що вони вже тут, треба їм подобатися. Бо ви всі виїхали за кордон, ви ж всі ухилянти. Чого ж ти не повертаєшся захищати Україну? Отакі заклики ви часто зустрічали. Люди не зовсім усвідомлюють, яким боком нам це вилізе. Коли закінчиться війна, нам треба, щоб всі вони поверталися з-за кордону. Нам не вистачатиме робочих рук. Їх вже бракує. Бізнес загинається, тому він відстоює позицію економічного бронювання. Та мені здається, якщо люди самі б за себе платили, то було б все окей. Але знаєте, в чому проблема цих економічних бронювань? Що пофіг, за це слово я, звісно, перепрошую, але пофіг, які в тебе документи, тебе все одно можуть забрати, і потім ти з фронту якось думай, як звідти вилізти. Або з, з того місця, де тебе мобілізують. От скажіть, зараз будь-кого, навіть депутатів можна мобілізувати, і він вже не зможе демобілізуватися просто так. Йому стільки треба буде всього пережити. І це, друзі, вам Україна. Що б ви не зробили, які б у вас документи не були, якщо вас запакують ТЦКшники і повезуть уже е, на навчання, а пізніше мобілізують, то ви вже нічого не зробите. Ну, такі реалії, але я йду далі. Він озвучує два методи Сергія Притула, за допомогою яких можна буде відстежити ухилянтів. Метод номер один. Не в Романа Кравця і не в Сергія Притули є списки тих уродів, які виїхали по шляху і не повернулися. А О В А ними володіють. Так зробіть, бляха, список, розкидайте його по посольствах і консульствах. Людей, які приходять у сервісні центри і які є в цьому списку, грайте зі всієї сили емоційно. І ще другий метод. Якщо людина приходить у консульство, а в неї в паспорті немає печатки про перетин українського кордону, то цілком ймовірно, що людина десь по Карпатах добиралася до Румунії чи Тису перепливала. Обмежити її в консульських послугах, зазначив він. Ну і Притула вважає, що найбільшими викликами після завершення війни для України будуть перший – збереження єдності українського народу, а другий – це демографічна біда. Знаєте, вже зараз дуже багато політиків заявляють про те, що нам треба з третіх країн завозити працівників, щоб вони відбудовували Україну. Ну, слухайте, не євреїв в Україну завезуть, а когось іншого. Так вважають вони. Бо реально зараз дуже велика проблема з чоловіками е- в Україні буде, тому що вони боятимуться їздити на роботу попри те, що вони будуть мати бронь, як я зазначив вище. Ну і ухилянти також будуть переживати, щоб не втікати через Карпати. Як зазначає Сергій Притула, ви знаєте, що є вже двоє загиблих. Постріл в голову, і ти більше не можеш бігти, бо ти вбитий на смерть прикордонником, які в минулому можуть бути військовими. Я нічого не маю проти військових, і ви ж самі знаєте, я вам неодноразово говорив, що в мене родичі також Військові, з якими я спілкуюся, і деякі в самому Слов'янську знаходяться, тобто вони на непідконтрольній території, звідти вже вибратись не можуть. Проте далі продовжують виконувати завдання. І а знаєте, в чому найбільша проблема? В тому, що кордон блокують. І якби кордони блокували для тих українців, які за кордоном знаходяться, щоб вони вільно переїжджали цей кордон, то я впевнений, щоб ситуація була набагато простішою. І якби все було по-правильному, бронь це була бронь, кожен міг би за себе заплатити гроші, та прості заробітчани могли б це робити. І взагалі б не було ніяких питань. Зараз транспортний бізнес потерпає, знову ж таки, людей, які є доглядальниками людей з інвалідністю, так само не слухай. Тому що там треба ще повторні довідки здавати для того, щоб доказати свою правоту, що твоїй мамі, твоєму татові потрібна, потрібен твоя рука і нога, щоб допомагати їм кожного дня, готувати їсти і так далі. Тому що взяли під, знову ж таки, не перевірку додаткову тільки тих людей, у кого там психічні розлади, а таких десь близько двох відсотків в Україні. Тобто, якщо моя мама має психічні відхилення, то я належу до цієї категорії і я маю можливість отримати бронь. От так це є насправді. Але, знову ж таки, знаючи українські реалії, українських повновладних ТЦКшників, які отримали на сьогоднішній день дуже велику силу, ну, керувати людськими життями, то вони роблять все, що їм заманеться. І, як я й сказав, те, що я буду мати якісь довідки, може мене просто не врятувати. Отож, друзі, ще хочу вам сказати. Дівчата в мене, жінки питають, чи можуть вони зараз поїхати в Україну, і як будуть повертатися, чи треба їм мати дозвіл від батька про те, що дитина перетнула кордон без проблем. Якщо мама їде з дитиною, на сьогоднішній день прикордонна служба не повідомляла про будь-які зміни, тому ви без проблем сміло зможете виїжджати за кордон з вашою дитиною. Це дуже просто. А бачили відео в Тіктоці про те, як на кордоні дуже багато жінок страйкували? Я сам в шоці, от бачите, самі жінки перетинають кордон, чоловіки навіть не їздять через цей кордон. І жінки чому кричали? Це на одному із пунктів пропуску українському. Зависла база. Таке буває. Ну і тривалий час жінки стояли з автобуса, самі розумієте, напевно, водій заглушив автобус. І було ж дуже жарко, бо зараз в Польщі от останніх днів було тридцять два — тридцять п'ять градусів. На кордоні, самі розумієте, скрізь асфальт, скло, дуже було жарко. Ну і вони, власне, почали пред'являти претензії про те, що Вони вже пройшли кордон, а їх не хочуть з кордону випускати, бо хтось вже пройшов паспортний контроль, а хтось не пройшов. А автобус повністю не хочуть відпускати. Можливо, там ще декілька автомобілів було. Ну і тут виникла дилема. Українські жінки почали протестувати і кричати до прикордонників. Ну і, власне, російське ІПСО взяло, написало, що в цих жінок вимагають документи, підтвердження, інформацію, що в їхніх сім'ях є ті люди, які ухиляються від мобілізації. Щось типу того. Або ж від оновлення військово-облікових документів. От таку інформацію реально розповсюджували в Тіктоці і, знаєте, переглядів там було дуже багато. Я не робив жодної аргументації, але кажу вам так, як є. Наступне, друзі, що ще я хотів сказати. Вчора заблокували польські прикордонники, знову ж таки, українські вантажівки. Ну, але вже під вечір вони їх розблокували. Про це я в своєму Instagram та Тіктоці розповідаю. До речі, підписуйтесь на ці сторінки, і я там багато чого корисного розповідаю. І також нагадую, що від першого липня піднялася мінімальна заробітна плата. В зв'язку з цим піднялися і штрафи за те, що ви невчасно купите страховий поліс. І для того, щоб дізнатися про найкращі ціни страхових полісів для вашого автомобіля на українській реєстрації, це оце гранічне, яке коштує близько тисячі злотих на будь-який автомобіль на польській реєстрації, або ж у вас польський автомобіль на польській реєстрації, я рекомендую вам спробувати дізнатися про вигідніші ціни в такої компанії, яка називається Убезпечення Starmak Finance. Номера телефонів агентів ви знайдете в описі до цього відео, тому що вони є не страховою компанією, проте вони мають доступ абсолютно майже до всіх страхових компаній, бо являються мультиагентом і мають свою знижку. Тому переходьте в опис і дізнавайтеся перевірену інформацію. Ну і що ж, друзі, я приготував до вас на кінець. Ви чули про заяву про те, як військові казали тим людям, які не хочуть служити в армії, розстрілювати коліна, стріляти по ногах. Або ж ви чули від наших менеджерів про те, як вони називають українців за кордоном ухилянтами, і про те, що вони здавали паспорти. Чули? Дайте відповідь в коментарях. Знаєте що? Я знаю, що це проти європейських правил. В Білорусі хіба що є смертна кара. Ну, напевно, це дуже загрубо було б за корупцію давати, визначати смертну кару. Але довічне ув'язнення, мені здається, тут пасує це. Як це виглядає? Наші менеджери, абсолютно всі люди, які причетні до корупції, в тому числі військові і ТЦКшники, ви ж знаєте, скільки вони віл побудували. Я не хочу, щоб це брали до душі ті військові, які реально захищають Україну. Але знаєте, як відчувають себе мами, батьки, сестри, діти тих людей, які загинули на фронті, і вони чують, що хтось десь взяв хабар і досі бере. А наші менеджери кричать: треба побороти корупцію. Ви розумієте, що вони на цих грошах, які у них в квартирах знаходять, в їхніх домівках, в автівках, на роботі, під столами, ці гроші, вони є в крові, тому що ці гроші, вони могли піти на оборону нашої країни. А у мене таке враження, що взагалі нікому нічого це не потрібно. Я знаю, що ви мені багато також писали в коментарях, що Сергій, ти за кордоном, тобі просто нічого не треба. От я пропоную ввести довічне ув'язнення в Україні за корупцію, за будь-який факт. І суддів так само. Всіх абсолютно. От знаєте, кому я найбільше вірив? Є в мене хороший друг Тарас Юрист з Одеси. От я його назначив головним прокурором України, і я впевнений, що всі корупційні складові пропали. Тому що мені здається, що в прокурора і так висока зарплата. Ну, я розумію, що в людини попит не зменшується. Так займайся паралельно якимсь бізнесом. Або ж не йди прокурором. От так, друзі. Наші менеджери цього не розуміють. На жаль, що вони заробляють кошти на смертях невинних ні в чому простих, простих громадян, зазначу. Тому що нас, у нас немає кумів, родичів при владі. І нікому ми не потрібні так насправді. От я вам скажу правду. Патріотизмом нас просто хочуть зазомбувати, а потім відправити на фронт, коли прийде час. І все. Я люблю Україну, тому що я там народився. Я люблю тих українців, яких я знаю і яких я не знаю. Я знаю, що мене мільйони українців знають. І от виїхали ми в неділю з дружиною на озеро з дитиною в восьмій годині вечора. Ну, це залів Закшувек. І знаєте, ми зустріли українців. Так було приємно. Вони не пили алкоголю, бавилися з дітьми в воді, підійшли, привіталися. І знаєте, мені так приємно стало, хоч я стараюся маскуватися, щоб мене ніхто не впізнав. Бо різні є українці. Але поганих мені ще не зустрічалося. Тому, друзі, якщо ви за кордоном, поводьте себе красиво і пам'ятайте, що ви частина України. Свідома частина України. Хто не дивиться телемарафон. Отож, на сьогодні в мене все. Побачимося в наступному випуску.